І ось я вам розповім одну життєву історію, яка змінить поняття і взагалі принцип пенсії для кожного, особливо для тих людей, які зараз не думають про це. Олена Іванівна, ветеран праці. Вона отримує мінімальну пенсію. Ветеран праці. Щомісяця вона мусить вибирати, купити ліки чи поїсти щось купити. Комунальні послуги забирають половину її доходів. А в магазині ціни зростають. Вона туди приходить, а ціна вже інша, вища. Вона каже: я не хочу бути тягарем для своїх дітей. Але іноді не знаю, чи вистачить мені грошей до наступної пенсії. Оце життєва історія. І таких історій дуже багато. Мільйони наших старших громадян живуть у постійному стресі та невизначеності. Тобто вони виживають кожного дня. Прожив день, вони, умовно кажучи, герої. Бо така пенсія у них, на яку фактично неможливо прожити. А вони живуть якось. А точніше, виживають. Бо держава своїми рішеннями безглуздими створила такі умови, що люди мають зараз виживати в Україні. Чому ж мінімальна пенсія залишається такою низькою? Низька ця пенсія, дуже низька. Причини. А це багатошарові причини. Такі як економічні труднощі країни, війна зараз, інфляція, нереформована пенсійна система, бо про реформи там і не варто казати, їх ніколи не було в пенсійній системі. Та неефективна соціальна політика. Важко сказати, що є у нас соціальна політика. Немає її, не було. Бо цим ніхто не займався. Пенсійний фонд перебуває у скруті. Бюджет тисне. Але найгірше – це байдужість тих, хто приймає рішення. Ось закон вони прийняли, мінімальна пенсія ось така. І все. І зсилаються на цей закон. Це рішення їхнє. А людина ж пенсійного віку, вона фактично не може вижити на от таку пенсію. А по закону вона має виживати.